Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про комунальні послуги, борги та блокування карток українців. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо трохи про деякі поради щодо комунальних послуг, лічильників, боргів та блокувань карток українців. Багато хто через війну забув не тільки про оплату комунальних, а навіть про передачу показань лічильників. Про окуповані території тут мова не йде, там ситуація зовсім інша. Також не беремо варіанти, коли людині в прямому сенсі нічого їсти. Час іде вже навіть не місяці, а роки. За початкові місяці війни в деяких місцевостях списали оплату за комунальні послуги. Дехто думає, що спишуть все за всі роки. В деяких містах продовжують списання при особистих зверненнях за газ та воду тим, хто не живе вдома. Але багато хто нікуди не звертається за списаннями, при цьому не платить, не передає показань лічильників. Потім логічно отримує судове стягнення і блокування банківських карток. При цьому дуже дивуються ситуації. Так, суди працюють, вони не припиняли роботу. При стягненні через суд сума збільшується на судові та виконавчі витрати, тобто платити доводиться ще більше. А зараз не стільки про сплату мова, скільки про уважність до цього питання. Передача показань лічильників може вберегти від багатьох непорозумінь та проблем з розрахунками. Не варто забувати чи забивати на це питання. Якщо не живете вдома, все одно обов'язково передавайте нульові, тобто поточні показання лічильників. Якщо немає лічильників, їх можна поставити. Причому в багатьох випадках це можна зробити навіть дистанційно, попросити когось відкрити встановлювачем двері. Деякі види комунальних послуг не списуються та не перераховуються, навіть якщо людина не проживає в житлі. Якщо житло знищене чи пошкоджене настільки, що проживати в ньому неможливо, то варто одразу подбати про отримання відповідних фіксуючих документів. З цими документами звертатися до комунальників, щоб вони не нараховували оплату. Половину судових процесів зараз можна було б не допустити, будучи трошки уважнішими до цього питання, навіть якщо не оплачували послуги. Метою статті було саме нагадати вище наведені прості поради, бо виявилося, що дуже багато хто про них забув чи не знав. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!